Гайда на пляж! Наприкінці травня черкащани масово розпочали новий пляжний сезон. Чи готові черкаські пляжі прийняти своїх перших відвідувачів?
Я думаю, не совсем. Не совсем. Еще бы немножко, чтобы побольше было вот этих грибочков, лавочек, скамеечек. Вот. А так хорошо, нормально.
Ви вже відкрили сезон?
<laughs> Да, сегодня первый раз.
Уже купалися в Дніпрі?
Нет, я не совсем здорова, поэтому я не купаюсь. А дочка там, она купается, любит, это холодная вода, все равно купается, закаленная.
Ну ви сьогодні прийшли вперше на пляж чи ні?
Ні, не вперше.
Як давно?
А ну, ми недільку.
Недільку і вже купалися?
Купались,
Як водичка?
Отлична водичка.
Спасибі.
Я думаю, готова.
Ви вже відкрили сезон?
Да.
І купалися вже?
Да. Ну, не очень купались, но так, окунались.
Як водичка?
Прекрасно.
Звичайно, готові. Правда, трошки не убрано, ну то таке.
Ну а що потрібно, щоб це були європейські пляжі, на вашу думку?
Більше смітників зробити.
Ну, це залежить не.
Від людей.
Да, це залежить від людей.
Ви вже відкрили сезон цього року?
Да. Сьогодні, да.
Сьогодні перший раз.
Уже купалися в Дніпрі?
Да, водичка така прохолодна, але.
Хороша.
Да.
Гарно відпочинку.
Дякую.
Дякую.
Водичка, ну, поки чиста. Слава Богу, так, щоб воно було на протязі всього літа. <laughs> Ні, не холодно.
Не холодно купатись?
Ну, як займаєшся спортом, то воно ж ніколи не холодно. Купатися, стрибати, бігати, <laughs> підтягуватись. То.
На вашу думку, чи готові черкаські пляжі до нового сезону? Чи потрібно щось?
Ну, трошки потрібно чистоти. Ну, а так, то взагалі, в принципі, рятувальні пости, я думаю, що будуть трошки пізніше. І рятувальники будуть на чаті чатувати, щоб далеко не запливали. Ну, а так то, я думаю, що готові. <laughs> Да.
Дякуємо.
Та все нормально.
Нормально.
Для мене все хорошо.
Давно ви вже на пляж ходите?
Давно я тут живу близенько, так що давно.
Не холодно ще?
Ні, купаюсь, все нормально. Спасибо.
Хай щастить.
Спасибо.